Смутний і невеселий сидів у світлиці на лавці конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. А об чим він сумував, ми вже знаємо. Еге, та не зовсім. Хіба чи не дасть нам товку оце, що лізе у світлицю до пана сотника? А хто ж то лізе? Що ж се він там так мордується? То підкнеться у двері, та й назад наші. Ота хворостина, що несе у руках, та його спиня. Коли держить її поперед себе, то тільки що ніс у двері ткне, а вже хворостина і обіперлась об угол. Коли ж її волоче за собою, то зовсім увійде в світлицю, а вона за ним волочиться і чіпля його, як та сварлива жінка за п'яницею мужиком. Упоперек же і не кажи її всунути у світлицю, бо кріпко довга була. Лізе то не хто, як Прокіп Ригорович Пістряк, сотенний конотопський писар і щирий приятель пана сотника Конотопського Микити Уласовича Забрьохи, бо він без нього ні чарки горілки, ні ложки борщу до рота не піднесе. А вже на пораді, як Пістряк Ригорович сказав, так воно так і є, так і буде, і вже і до 100 баб не ходи, так ніхто не переможе. Що ж то він за хворостину пре у світлицю до пана сотника? Але лучше всього послухаймо, як і об чим вони собі будуть розмовляти, то тогді усе знатимемо. Та ще ж і те знайте, що пан Пістряк суть писар. 20 год учився у дяка в школі, у год вчистив граматику, 2 годи вчив часловець, півчварта года сидів над псалтирем і з молитвами зовсім вивчив, та півп'ята года вчився писати, а цілісінький год вчився на щотах. А проміж тим, ходячи на крилас, поняв гласи і єрмолойні догматики, і сковородинні херувимські. Туди ж за дяком і піддячим окселентує і павлачтеніє, коли небагацько закладок, утне на всю церкву голосно. А вже на річах так бойкий, що як розговориться, розговориться, та усе не попросту, усе з писання. Так і наш отець Костянтин, даром що до синтаксису ходив, слуха його, слуха, та здригне плечима, та й відійде від нього, кажучи: то тебе, чоловіче, зна, що ти там говориш. От такий то був у нас у Конотопі писар, оцей Прокіп Ригорович Пістряк.
Та як стане він з паном сотником Забрьохою розмовляти, так ви тільки слухайте, а вже чи второпаєте що, не знаю, бо він у нас чоловік з ученою головою, говорить так, що із 10 простими головами не розжуєш. Отже то, як пан сотник бачить, що пан писар не влізе у його світлицю за тою довгою хворостиною, та й пита. Та що то ви, пане писарю, якого чорта до мене в світлицю прете? Та се, добродію, лепорт об сотеннім народочисленії в наличності предстоящих по мановенію вашому, та бодай він сокрушився в прах і пепел. Невмістим єсть в чертог ваш. Подобаєть або стіну протяти, або стелю підняти, бо не влізу до вашої вельможності, сказав Пістряк та й почав знову возитись з тою хворостиною. Що ж то за лепорт такий довгий? Хворостина ж йому, мабуть, замість хвоста, чи що? Хворостина сія, хоча єсть і хворостина, но оная не суть уже хворостина, понеже убо суть на ній вмістилище душ козацьких прехвабної сотні Конотопської, за ненахождением писательного существа і трепетанієм десниці і купно шуйці. Отак відписав наш Пістряк. Та кажіть мені попросту, пане писарю, бо вже мені те письмо остило та опоганіло, що нічого і не второпаю, що ви кажете, говорите. Тут і без вас нудьга узяла, і печінки до серця так і чую, як підступають, сказав пан сотник та й схиливсь на руку, та трохи таки чи й не пустив слізочок пари другої. Горе мені, пане сотнику, сказав Пістряк. Мимошедшую седмицю глумляхся з молодицями по шиночкам здешньої Палестини, і вечору сушу минувшого дне бих неподвижен, аки клада, і нім аки риба морская. І се внезапная вість потрясе мою унутренную утробу, а паче і паче, єгда прочтох і уразуміх повеління милостивого начальства збиратися у поход аж до Чернігова. Сіє, пане сотнику, пишуть, щадя душі наша, да не когда страх і трепет обуяє нами, і ми скорбні падем на ложі наша і уснем в смерть. І того ради скритность умислаша, аки би у Чернігов, а хто вість? Чи не даш іще? О горе, горе, і паки реку, горе. О горе, горе, Ригорович. О горе, горе, Уласович.
Отак то горювали пан сотник з паном писарем, що прислано їм предписаніє іти в Чернігов зо всею сотнею і зібратись зо всім прибором і узяти провйонту для себе і коней на 2 неділі. От як горюють пан сотник у світлиці, а пан писар за порогом. Далі сей і вигадав, бо вже на вигадки завзятий був, та й каже: «Соблаговоліте, пане сотнику, дати мені повелініє о сокрушительном преломленії сієї трикратно опоганівшої хворостини, яже нині суть у ранзі лепорта, бо самі созерцаєте ясними, хоча і невмитими вашими очесами, що неумістим єсму з нею у чертог наш». Почухав голову пан Уласович, довго думав, далі й каже: «Себто, по-вашому, переломити хворостину. Так ти бо кажеш, що се вже не хворостина, а лепорт об нашій сотні. Так щоб часом не було натрусків від старших. Бо і сам здоров знаєш, що пан полковий писар щось до нас добирається і так і підгляда, щоб мокрим рядном на нас напасти. Не убоїмся, не устрашімся супостата зо усею його враждебною силою. Сего ради довлеєть нам против нього бути мудрим і сіє посланіє реченоє предписаніє неупустительно сполнити і того дня повели, вельможний пане, да сокрушу сію палицю. Так покручувавши уси і очі у стелю утопивши, казав пан Пістряк. А далі бачить, що пан Микита йому ні пари з уст, бо й досі ще не второпав, що той йому каже, та й скрикнув: «Так ламати?» «Та ламай, пане писарю!» Хрусь! Пан писар і переломив хворостину. Переломишася, каже, і се нині можу вміститися в чертог твій. Та сеє кажучи, і уліз у світлицю, і кланяється пану сотнику, і подає йому з двох рук поцурпалку, і каже: «Подозвольте, прийміте». «Та що ти мені оце, пане писарю, тикаєш у вічі? Чи їх виштрикати хочеш, чи що?» Питається його пан сотник, притулюючись до стіни, а боячись дума. Чи не погнав Ригорович в п'ять химер, як було після перепою на великодніх святках? Що воно таке є? Кажи мені попросту, без письма.
Сіє суть, пане сотнику, замість списка нашої сотні, каже писар, його вже не во змогах списати за движенієм десниці моєя, від глумленія пиянственного з више із'ясненними молодицями, і того ради узях хворостину і на ній на знаменнах коєгождого козака, і се суть вірноє число у кожному десятці по 10 козаків, а усіх такових десятків суть також де 10. Слідовательно уся сотня, як скло. Соблаговоліте, пане сотнику, щот їй учинить по сій хворостині і лицем к лицю самую естественную сотню, зібравшуюся біля Палестини Кузьмихи, кривої шинкарки, очесами обозріти. Ге, пане писарю, каже йому пан Уласович, я б, пожалуй, соблаговолив, так ліків більш 30 не знаю. Лічи сам і роби, як знаєш, ти на те писар, а я усе опісля підпишу, бо я на те сотник, щоб не лічити, а тільки підписувати. От і став пан Пістряк лічити. Лічить, лічить, а у п'ятій сотні одного козака не долічиться. Що за притча? Аж скрикнув. Со щитах і були усі, і се єдин не обрітається. І зіду, і поки учиню перепис, хто з оглашених не дав мені і пред очі ваші стати, біжа і скрився. Ніхто як уповательно, ілько налюшня. От і пішов на двір до козаків лічити, а пан сотник зараз кинувся до карватки з дулівкою та, не віддихаючи, журби ради, та й висмоктав її дочиста. Аж ось і пан Ригорович своїми цурпалками лізе у двері, і веселенький, і швидше, щоб втішити пана сотника, і каже: Не журітесь, добродію, усе козацтво наше укупі, ні жоден не пошвандяв нікуди, ось де вони є. І прийнявся лічити. В п'ять у п'ятім десятку нема, та й нема козака. Як затупотить Ригорович ногами, як ухвати себе за чуб, як почав коренити і батька, і матір, і увесь род того присучого сина козака, який ховається, поки він лепорт унесе в хату до пана сотника. Як на дворі ліче, так усі до єдиного, а у хаті ліче, то один та усе у п'ятому десятку, так і щезне, неначе його злидень злиже. Вернувсь пан Пістряк до сотні, перелічив козаків. Усі Вернувсь до пана сотника, лічить по хворостині, що кожного позарублював. Катма одного. Хтось утік. В 5 вернеться, усі якраз, а у світлиці по зарубкам нема одного. Та разів 10 таке йому було привидєніє. Вже аж засапавсь сердешний, бігаючи з хати то в хату, то до сотні, то від сотні, що вже й пан Уласович убравсь і зовсім вирядивсь і вже шапку узяв, щоб іти до сотні. Так у пана писаря один козак усе утіка, і хто такий, незвісно, бо усі на зборі і один одного держать за пояс, щоб не утік ніхто, поки їх по хворостині перелічують. Та годі тобі, Ригоровичу, шастать. Ходім та удвох зо мною перелічимо. Коли там усі, а на хворостині нема одного, так кат його бери. Нехай той і пропада, аби живі усі були. Так сказав пан сотник та й приглядається пильно на писаря. Чи до діла то він сказав, і що чи не гримне він на нього за нісенітницю, як воно й часто бува. Довго слухав се Прокіп Ригорович і пальцем поводив, а далі як цмокне, як підскоче, як крикне. От сяя річ до діла, утробою сожалію, що таковоє мештаніє ізиде із глави моєя і уклонися у дебрі пустинния. Та вам, пане сотнику, довлієть і полковим суддею бути за таковоє неограниченоє і мудроє рішеніє, його же і аз не возиміх. Ходімо же, батьку, нині возвеселися утроба моя от цілості сотні, і, скончавши діло, урем'я і подкріпленіє вчинити. От і пішли. Агу, і наш пан сотник повеселішав трохи, що якось ні думано, ні гадано, та придумав до ладу. Та ще й як, що й сам Прокіп Ригорович Пістряк, конотопський сотенний писар, та й той його за вигадку зроду вперше похваляє. А Ригорович іде за сотником, та своє гада та дума. Все на біду вже йде, коли пан сотник та буде розумніший мене. Нащо ж йому і писар, коли сам буде і видумувати, і підписувати? Оце тільки не видно, що сам буде й писати, та може й на щотах викидати. Та не дамся, бо я йому хука усучу. Підійшли до самого шинку Кузьмишиного, аж тут і сотня стоїть, і, поскидаючи шапки, поклонились пану сотнику.
Здорові були, діти, чи всі ви тут? Спитав їх пан сотник і, узявшись у боки, обглядав їх оком, неначе облічував або розглядав кожного у пику. А він, я ж кажу, більш 30 ліку не знав, а козака ні однісінького у твар не знав і не тямив, хто з них Демко, а хто Процько. Здоров, батьку! Торохнула йому громада. Усі ми тутечки, здесь до єдиного. А перелічи, писарю, чи не сховавсь якийсь, повелівав пан сотник, надувшись, як той сич. От писарю Ригоровичу вп'ять біда. Усі козаки, як стулив хворостину докупи, так і по зарубкам усі. Та який же там чорт мандрував, як я увіходив до пана сотника? Крикнув Пістряк з серця та аж ногою тупнув. Та тривай лишень, Ригоровичу, сказав йому, усміхаючись, пан Уласович. Адже і козаки усі із хворостини ні жоден не втікав. Се ти як переломив хворостину, так вона якраз на козакові хруснула. От ти, держачи її на дві половини, тим одного і не долічувавсь. А козацтво сеє слухаючи, як підніме регіт. Так таки, вельможний батьку, так. Знай, кричать і кажуть. От такий, бачу, наш писар. О, бодай його! А бодай ви показились із козаками, із хворостиною, із ліками, із начальством. Кричав на всю вулицю Ригорович, а сам як не лопне з серця. Ухопив тую хворостину, поламав, потрощив її на шматочки та й кинув козакам у вічі, приговорюючи. Цур вам, пек вам, осина вам, нехай вам 112 лихорадок і півтора стільки ж черячок і болячок, коли знайшовсь уже розумніший мене. Нащо я вам? Та й почав п'ять з письма. І зійду у пустиню і уселюся у горах Араратських, у послідніх моря. Цур вам! От пан сотник його і спинив, і, узявши за руку, і каже. Годі ж, Ригоровичу, не сердься. Уряди годи довелося мені з тебе покепкувати, а ти вже й сердишся. А тямиш, як мені підсунув Лепорт, а я нічого пак не вміючи писати, та на ньому сторч і підписав. А пан полковник і підписав, що каже конотопський сотник: пане Микито, ти єси дурень.
Та я за те на тебе і не сердився, хоч ти і довго мені об тім доклади докладав і в вічі насміхався. Годі ж, годі, ходімо обідати. Нехай вам сей та той із вашим обідом, окроме хліба святого, бодай той подавивсь, хто таку мудрацію мені втяв. Замотав руками наш Пістряк, усе сердячись, та й потяг, не оглядаючись, додому, та й бурмоче сам собі. Подавишся, як я тобі галушку піднесу. Підведу тебе під монастир, буде у Конотопі сотник, та не Забрьоха. Кланятимуться і Пістряку. А нам же яка порада буде? Загули козаки, дивлячись, що усе їх начальство чи переказилось, чи кат їх зна. Писар, мов після дурману, повіяв собі додому, а пан сотник понурив голову та теж потяг до своєї хати. От вертають пана сотника і питаються, що їм робити і чого їх зібрали. А лисий дідько вас зна! Крикнув на них Микита Уласович, лаючи і в батька, і в матір. Цур вам, відчепітесь від мене, війтесь собі куди хочете, хоч на шибеницю. Який я порядок дам, коли писар сказився? У нього лепорт. Се пан Уласович усяку бумагу узивав лепортом, не вміючи вимовити, чи там предписання, чи що бува. Нехай, каже, чи не проспиться, бо він часом химери гонить. Так тогді і розтолкуємось. А тепер ніколи. Та й пішов тихою ступою додому. На те дивлячись, і козацтво рушило. Хто у шинок, хто у солому після такої муштри спочивати, а інші мотнулись навгороди дівчат полохати.